МАСЕЕЙ, глава 36. Глави родів сімейства синів Гілада, сина Махіра, сина Менаше, із сімейств синів Йосефа, прийшли і звернулися до Моше і вождів, голів сімейств синів Ісраеля. З такими словами: Господь велів нашому панові розділити країну між синами Ісраеля за жеребом. Пану нашому також велено Гавая передати частку Целофхада, нашого брата, його дочкам. Але якщо вони вийдуть заміж за чоловіка з іншого коліна синів Ісраеля, то їхня частка буде відторгнута від частки наших батьків і додана до частки цього коліна. Так, частка, отримана нами за жеребом, зменшиться. І коли у синів Ісраеля настане ювілейний рік, їхня частка додасться до частки цього коліна. Так їхня частка відніметься від частки коліна батьків наших. Моше по слову Гавая віддав розпорядження синам Ісраеля. Справедливо кажуть ці люди із коліна синів Йосефа. Ось що повелів Гавая про дочок Целофхада. Вони можуть вийти заміж за кого забажають, але лише за людину, яка належить до однієї з родин коліна їхнього батька. Щоб не переходив у синів Ісраеля наділ від одного коліна до іншого, нехай кожна людина із синів Ісраеля тримається за наділ коліна батьків своїх. Кожна дочка, яка успадковує батьківську частку серед колін синів Ісраеля, повинна вийти заміж за чоловіка, який належить до одного з родин коліна її батька, щоб кожен із синів Ісраеля успадковував частку батьків своїх.
Наділ не повинен переходити від одного коліна до іншого. Нехай кожне коліно синів Ісраеля тримається за свою частку. Як повелів Моше Гавая, так дочки Целофхада і зробили. Махла, Тірца, Хогла, Мілька і Ноа, дочки Целофхада, вийшли заміж за синів своїх дядьків. Так вони стали дружинами чоловіків із сімейств синів Менаше, сина Йосифа, і їхній наділ залишився за коліном, до якого належало сімейство їхнього батька. Такими є заповіді та закони, які Гавая сповістив синам Ісраеля через Моше у степах Моава біля Ярдена навпроти Єрихо.